Добрий день! Тема корінь n-го степеня, арифметичний корінь n-го степеня. Згадаємо, квадратним коренем числа а називають число, квадрат якого дорівнює а. Квадратним коренем з числа сорок дев'ять є числа сім мінус сім, тому що їх квадрати дорівнюють сорок дев'ять. Аналогічно ведемо визначення кореня n-го степеня. Коренем n-го степеня з числа а називають число, n степень якого дорівнює а. Коренем четвертого степеня з числа вісімдесят один є числа три і мінус три, тому що три у четвертому степені дорівнює вісімдесят один і мінус три у четвертому степені дорівнює вісімдесят один. Коренем третього степеня з числа двадцять сім є число три, тому що три у кубі дорівнює двадцять сім. Пам'ятаємо, що арифметичним квадратним коренем із невід'ємного числа а називають невід'ємне число, квадрат якого дорівнює а. Арифметичний квадратний корінь із сорока дев'яти дорівнює сім, тому що сім у квадраті дорівнює сорок дев'ять. Пам'ятаємо, для позначення арифметичного квадратного кореня використовуємо значок радикала. Аналогічно, арифметичним коренем n-го степеня з невід'ємного числа а називають невід'ємне число, n степень якого дорівнює а. Арифметичний корінь третього степеня з двадцяти семи дорівнює трьом, тому що три у кубі дорівнює двадцять сім. Арифметичний корінь третього степеня ще називають коренем кубічним. двадцять сім – це підкореневий вираз. Для позначення арифметичного кореня n-го степеня використовуємо значок радикала. Арифметичний корінь четвертого степеня шістнадцяти дорівнює двом, тому що два у четвертому степені дорівнює шістнадцять. Знак радикала використовують для запису арифметичного кореня n-го степеня з невід'ємного числа і для запису кореня непарного степеня із від'ємного числа. Корінь кубічний з мінус восьми дорівнює мінус двом. Корінь п'ятого степеня з тридцяти двох дорівнює двом. Корінь сьомого степеня з нуля – це є нуль. Арифметичного кореня з четвертого степеня з мінус один не існує, тому що арифметичний корінь існує лише із невід'ємного числа. Арифметичний корінь восьмого степеня з одного дорівнює один. Арифметичний корінь шостого степеня з нуля дорівнює нуль. До речі, при читанні арифметичного кореня n-го степеня можемо слово арифметичний для зручності впускати. Нехай корінь n-го степеня з а дорівнює b, де а є число невід'ємне. Тоді з означення арифметичного кореня n-го степеня b в n-му степені дорівнює а, якщо b є число невід'ємне. Тому маємо, що арифметичний корінь n-го степеня з а піднесений до n-го степеня дорівнює а, де а є число невід'ємне. Для натуральних n, де n більше або дорівнює два. Запам'ятаємо дану формулу. Наприклад, корінь кубічний з вісім до третього степеня – це є вісім. Корінь шостого степеня з семи до шостого степеня – це є сім. Корінь дев'ятого степеня з нуля до дев'ятого степеня – це є нуль.
Якщо показник степеня є число непарне, то формула буде дійсна для будь-якого а. Запам'ятаємо задану формулу. Наприклад, корінь п'ятого степеня з мінус трьох піднесено до п'ятого степеня дорівнює мінус три. Якщо корінь непарного степеня і підкореневий вираз містить знак мінус, то можемо знак мінус винести перед знак радикалу. Варто запам'ятати задану формулу. Наприклад, корінь кубічний з мінус шістдесяти чотирьох дорівнює мінус корінь кубічний з шістдесяти чотирьох і дорівнює мінус чотири. Знайдемо значення ось такого виразу. Маємо добуток, піднесено до четвертого степеня, дорівнює мінус два у четвертому степені помножити на корінь четвертого степеня з нуль цілих п'ять десятих до четвертого степеня, що дорівнює нуль цілих п'ять десятих і дорівнює вісім. Знайдемо ось таку різницю. У першому виразі під коренем маємо мішане число, перетворюємо в неправильний дріб, маємо корінь кубічний із сто двадцять п'ять двадцять сьомих, і у другому виразі підкореневий вираз підносимо до четвертого степеня, отримуємо число додатне і мішане число перетворюємо у неправильний дріб. І знаходимо значення кожного із коренів. п'ять третіх відняти п'ять третіх дорівнює нулю. Розглянемо функцію y дорівнює корінь непарного степеня з х. Областю визначення є всі числа, тому що під коренем непарного степеня може бути будь-яке число, і значення кореня теж всі числа. І коли ми маємо функцію y дорівнює корінь n степеня парного показника з х, підкореневий вираз є число невід'ємне, тому область визначення всі невід'ємні числа, і е, значення арифметичний корінь приймає невід'ємні, тобто область значень теж всі невід'ємні числа. Знайдемо область визначення і область значення з таких функцій. У першому випадку маємо корінь непарного степеня, тому підкореневий вираз будь-яке число, тому х будь-яке число, відповідно область значень функції теж всі числа. Розглянемо випадок b. Функція містить корінь парного степеня, підкореневий вираз є число невід'ємне, тому х належить проміжку від двох включно до нескінченності. Знаходимо область значень, корінь шостого степеня приймає невід'ємних значень, і мінус один отримуємо більше або дорівнює мінус одиниці. Тобто область значень – це проміжок від мінус одного включно до нескінченності. У прикладі В маємо корінь четвертого степеня, підкореневий вираз є число невід'ємне, х мінус один в четвертому степені приймає невід'ємне значення при будь-якому х, тому область визначення всі числа, і область значень – це проміжок від нуля включно до нескінченності. Розв'яжемо рівняння х степені n дорівнює а, розглянемо випадок, коли показник степені є число парне.
Розв'яжемо рівняння графічно, побудуємо графік функції y дорівнює х степені два n, графік функції y дорівнює а. Розглянемо випадок, якщо а більше нуля, бачимо, рівняння має два корені. Якщо а дорівнює нулю, рівняння має один корінь, і відповідно, якщо а менше нуля, перетину немає, рівняння коренів немає. Розглянемо випадок, коли показник степеня є число непарне, побудуємо графік функції y дорівнює х степені два n плюс один і y дорівнює а. Рівняння має один корінь, який дорівнює корінь степеня два n плюс один з числа а. Розв'яжемо ось такі рівняння. В першому рівнянні коренем є число мінус десять. У другому рівнянні рівняння четвертого степеня є два корені. Отримаємо два ікс мінус три дорівнює плюс-мінус два. Розв'яжемо кожне з рівнянь і отримаємо корені дві цілих п'ять десятих і нуль цілих п'ять десятих. Третє рівняння коренів немає, тому що х у десятому степені, х у парному степені не може бути числом від'ємним. І знайдемо корені останнього з рівнянь. Х мінус один дорівнює корінь п'ятого степеня із п'яти, і знайдемо х дорівнює корінь п'ятого степеня з п'яти плюс один. Розв'яжемо ось такі рівняння. В першому рівнянні піднесемо обидві частини до кубу, отримаємо х дорівнює сто двадцять п'ять. У другому рівнянні маємо в лівій частині корінь парного степеня, арифметичний корінь не може бути від'ємним числом, тому рівняння коренів немає. У третьому рівнянні другий множник корінь четвертого степеня, кореневий вираз є число невід'ємне, розв'яжемо нерівність х менше або дорівнює п'яти, добуток дорівнює нулю, коли хоч би один із множників дорівнює нулю, знайдемо корені першого рівняння. Як бачимо, корінь шість не задовольняє умову х менше або дорівнює п'яти, тому тільки мінус два є коренем початкового рівняння, і розв'яжемо друге рівняння х дорівнює п'ять, яке також є коренем заданого рівняння. Дякую за увагу. Завдання для самоперевірки. До побачення. Слава Україні!